Помпей зумів вирватися з оточеного Цезарем Брундізія і переправити вірні йому війська через Адріатичне море до Греції. Цезар не зміг відправитись за ним, тому що його противник забрав з собою усі наявні кораблі. Тому Цезар наказав владі міст Італії, Галії та всім власникам кораблів, які лишилися на його боці, збирати флот у Брундізії. До тих пір, поки не буде зібрана достатня кількість кораблів, лишатися в Італії Цезарю не було сенсу. Помпей та його прихильники та союзники в провінціях в цей час могли збирати війська. Тому Цезар перед тим, як переслідувати Помпея на сході, вирішив забезпечити свій тил на заході. Він вирішив піти до Іспанії, щоб усунути можливу загрозу від розташованих там легіонів, що зберігали вірність Помпею. В Іспанії під керівництвом легатів Марка Петрея, Луція Афранія і Варрона було 7 відданих Помпею легіонів, понад 40 тисяч піших воїнів і понад 5 тисяч кавалерії, не рахуючи допоміжних військ. Це була серйозна сила, яка могла загрожувати вірній Цезареві Галії і ставити під загрозу безпеку самої Італії. Цезар не міг переслідувати Помпея, лишивши її в тилу. Від Брундізія Цезар вирушив до Риму. Раніше він не наважувався входити до столиці, щоб не втратити проконсульське повноваження. Але тепер, коли надія на швидку війну та полон Помпея не виправдалася, треба було готуватися до тривалої війни. Виникла гостра потреба в фінансах для формування нових легіонів для задуманого військового походу. Тому Цезар знову вирішив зневажити закони республіки та увійшов з військом до столиці. Він заволодів скарбницею Риму, реквізував майно багатьох храмів. Проблема з фінансами на деякий час була вирішена. Щоб Рим не відчував нестачі хліба, потрібно було захопити провінції, які служили основними постачальниками збіжжя. Основні житниці республіки були під владою ставленників Помпея. Тому свого легата, Квінта Валерія Орка, з одним легіоном Цезар відправив встановити контроль над Сардінією, а Куріона з трьома легіонами до Сицилії. Сардинією на той момент керував помпеянець Марк Аврелій Котта, а Сицилією – Катон Молодший. Після захоплення Сицилії Куріону слід було зайняти і провінцію Африка, на чолі якої стояв ще один помпеянець Аттій Вар. Гай Антоній мав керувати Ілліріком і контролювати гірські перевали, не дозволяючи військам Помпея повернутися до Італії суходолом, і одночасно утримувати перевали для можливого просування військ Цезаря. Марк Антоній і Марк Лепід за наказом Цезаря лишилися в Італії. Командування флотом Цезар доручив Публію Долабеллі. Він мав зібрати флот і відібрати у помпеянців контроль над Адріатичним морем. Коли всі накази було віддано, Цезар із двома новоствореними легіонами вирушив на з'єднання з сімома своїми легіонами, що лишалися в Галії, а звідти до Іспанії. Але в Нарбонській Галлії, де збиралися війська для походу, він зіткнувся з несподіваною проблемою. На його дорозі лежало багате та важливе місто Масілія. Його мешканці відмовилися відчинити йому ворота.
Масілійці звезли в місто запаси провізії з цілої околиці та покликали на допомогу варварське плем'я альбиків, що жили в горах біля міста. Влаштували майстерні зброї, почали ремонтувати стіни і флот. На перемовинах старшина міста сказала Цезарю, що у протистоянні між ним та Помпеєм вони будуть зберігати нейтралітет. Поки йшли переговори між масілійцями та Цезарем, до міста морем прибув Доміцій Агенобарб, якому Цезар дарував життя під Корфінієм. Він переконав масілійців стати на бік Помпея. Мешканці міста призначили Агенобарба комендантом міста, і він відразу прискорив приготування міста до облоги. Після цього Цезар вже не мав можливості лишити Масілію позаду, адже це ставило під загрозу його логістику та сполучення з Галією та Італією. Тому Цезар наказав готуватися до облоги. Поки тривали приготування до облоги, щоб не гаяти часу, Цезар відправив вперед свого легата Фабія з трьома легіонами взяти під контроль проходи в Піренеях. Ще три легіони, розквартировані трохи північніше в Галії, мали незабаром приєднатися до Фабія. Через місяць після початку облоги Масілії, щоб не гаяти час, Цезар вирішив рухатись до Іспанії. Він залишив під Масілією три легіони під керівництвом Децима Брута і Гая Требонія, а сам тільки з особистою охороною та гальською кавалерією попрямував до Іспанії. У помпеянців в Іспанії була зосереджена серйозна військова сила. Південь півострова контролював Варрон, під його проводом було два легіони. Марк Петрей з двома легіонами займав захід Іспанії, а на півночі стояв Луцій Афраній з трьома легіонами. Усі віддані Помпею війська були досвідченими, загартованими в боях проти варварів ветеранами. Друзі, наша країна протистоїть російській агресії, і ми маємо щосили допомагати нашим збройним силам, які дають відсіч московським загарбникам. Я закликаю кожного, хто має таку можливість, донатити або через великі та відомі фонди, або через волонтерів, яким ви довіряєте, або адресно допомагати якомусь з підрозділів ЗСУ, в якому служать ваші рідні або знайомі. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати підступного ворога. На нашому каналі цілих 4 місяці не було нових відео, і ми сильно за це вибачаємось, але на це була ціла низка причин, які, як ми сподіваємось, вже в минулому. Ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу, які навіть попри відсутність контенту тривалий час не припинили нас підтримувати. Ми дуже цінуємо вашу довіру та підтримку та сподіваємось не розчарувати вас в новому році. Особливо ми хочемо подякувати консулу Константину Данильченку, спонсорам рівня Квестору, Сонік, Юрій Стефан Жидецький, Ілля Ладан, Луї Мардук, Тарас Яценко, Ендрю Пі, Оберст, Єгор Котляревський, Владислав Соколенко та Макс Ротанський, а також численним спонсорам рівня Квіріт та тим, хто підтримує нас разовими донатами. І ви також можете стати одним зі спонсорів нашого каналу або зробити разовий донат по посиланнях в описі.
І останнє оголошення перед тим, як ми продовжимо. Ми давно про це думали і нарешті створили магазин з мерчом нашого каналу. Ви можете замовити собі футболки, худі, світшоти, майки, чохли для мобільних та інший мерч з символикою нашого каналу або з артами на тему давнього Риму та античності. І, до речі, 50% від всіх грошей, які будуть зібрані через продаж мерча, ми відправимо на допомогу ЗСУ. Посилання на магазин також буде в описі. Дізнавшись про наближення військ Цезаря, Петрей та Афраній вирішили об'єднати сили і розташувати свою армію біля міста Ілерда. Тут вони могли контролювати переправу через річку Сегре, через яку був лише один кам'яний міст. Помпеянці стали табором на високому пагорбі на південь від міста, розташувавши в самому місті для оборони мосту лише кілька когорт. Всього під Ілердою у помпеянців було близько 70 тисяч воїнів, 5 повних легіонів, 5 тисяч вершників та 80 когорт ауксиларіїв. Готуючись до зіткнення з силами Цезаря, вони почали збір припасів в навколишній місцевості, звозячи все до міста. Дуже швидко вони спустошили місцевість на західному березі Сегре і перейшли на східний берег. Тим часом Фабій впорався з завданням Цезаря. Його війська вибили загони Афранія з проходів в Піренеях. В середині травня 49-го року до нашої ери Фабій з військом біля 40 тисяч воїнів підійшов до Ілерди. В нього було 6 повних легіонів, 3 тисячі вершників та 20 когорт ауксиларіїв. Він наказав побудувати дерев'яні мости через Сегре північніше від міста, що дозволило йому без перешкод перейти на західний берег Сегре. Західний берег вже був спустошений військами Афранія, а з собою Фабій мав запас провіанту лише на кілька діб, тому він почав відправляти своїх фуражирів на збір провізії на східний берег. Там вони часто стикалися з фуражирами помпеянців, та між ними спалахували сутички, в яких перевага була на боці помпеянців через більшу кількість вершників. Фабій став споряджати за фуражем дедалі більше військ. В одну з таких вилазок, коли за припасами відправились два легіони, раптом налетіла сильна буря, і дерев'яний міст, яким війська перейшли на східний берег, розвалився. По уламках мосту про це дізнався Афраній та вирішив скористатися зручною нагодою, щоб розбити ці два легіони, поки вони відрізані від решти сил Фабія. Він вислав на перехоплення 4 своїх легіони за підтримки всієї наявної кавалерії. Загоном цезаріанців командував легат Луцій Планк. Помітивши ворогів, він наказав своїм військам швидким маршем рухатись до найближчого пагорбу та зайняти там кругову оборону. Переважаючи сили помпеянців, спробували атакувати загін Планка, але завдяки вдало обраній позиції цезаріанцям вдалося стримувати тиск супротивника. Тим часом Фабій, дізнавшись про руйнування мосту, передбачив дії Афранія і також відправив через північний міст ще два легіони. Ці легіони підійшли до пагорба, де тримав оборону Планк, та це змусило Афранія відступити, щоб зберегти свої війська. Після цього цезаріанці швидко відбудували зруйнований міст.
Через 2 дні після цієї сутички під Ілерду прибув Цезар, привівши з собою, окрім особистої охорони, ще загін в 1000 гальських вершників. Він одразу почав активні бойові дії проти Афранія. Лишивши в таборі кілька когорт для охорони обозу, він вивів військо з табору і вишикував його напроти табору помпеянців. Афраній прийняв виклик і також вивів свої війська, але атакувати не став. Він лишався на вигідній для нього позиції на схилі пагорба. Він сподівався, що Цезар атакує його знизу, що могло б призвести до тяжких втрат. Але Цезар чудово це розумів і також не давав наказу атакувати. Він традиційно вишикував свою армію в три лінії, але при цьому перші дві лінії тримали стрій, а третя, за його наказом, почала копати захисний рів із наміром надалі використовувати його як основу для майбутнього табору. Афраній подумав, що Цезар знаходиться в нерішучості та боїться атакувати. Це виграло для Цезаря трохи часу. Його військам вдалося непомітно від супротивника викопати широку траншею, і на ніч Цезар не відвів своїх військ назад у табір, а розташував за траншеєю. Наступного дня роботи з облаштування табору продовжилися, але тепер воїни вели їх вже не криючись. Афраній запізно зрозумів план Цезаря і не встиг перешкодити будівництву. Коли табір було збудовано, Цезар переніс до нього обоз. Тепер супротивники стояли один проти одного на мінімальній відстані. Афраній повернув свої війська до табору та вирішив уникнути сутички. Такий стан справ його влаштовував, адже час грав проти Цезаря, запаси харчів якого були обмежені. Афраній натомість покладався на величезні запаси провіанту, накопичені в Ілерді. Щоб розв'язати патову ситуацію, Цезар вирішив зайняти невеликий пагорб, що знаходився між табором Афранія та Ілердою. За його задумом, це мало дозволити йому відрізати Афранія від постачання припасів з міста. Для атаки на пагорб Цезар задіяв три легіони. Він послав в атаку авангард, а сам почав виводити війська з табору. Але Афраній зрозумів задум супротивника і своєю чергою поспішним маршем відправив на пагорб охоронні когорти. Через те, що його війська були ближче до пагорба, помпеянці встигли зайняти пагорб перед тим, як туди підійшли легіонери Цезаря. За цими когортами Афраній відправив підкріплення. Помпеянці використовували незвичайну для римлян тактику. Замість того, щоб сформувати та тримати щільний стрій, вони атакували малими групами та швидко відходили у разі небезпеки. Цю тактику вони перейняли у іберійських племен. Така тактика збила легіонерів Цезаря з пантелику, та їхній стрій втратив стійкість. Під градом з пілумів та стріл вони здригнулися та почали потроху відступати. Побачивши це, Цезар відправив у бій 9-й легіон. 9-й зміг потужним ударом не тільки підтримати товаришів, але й відкинути помпеянців.
Війська Афранія під тиском 9-го відступили до Ілерди. Легіонери Цезаря переслідували помпеянців, вважаючи, що ворога розгромлено і перемога близька. Але коли помпеянці дісталися мурів міста, на переслідуючих їх легіонерів Цезаря посипалися списи, стріли та пілуми зі стін міста. Кавалерія цезаріанців не мала можливості підтримати легіонерів 9-го через брак простору для маневру. Бій під мурами міста був запеклим і тривав 5 годин. Помпеянці мали вигіднішу позицію та стрілецьку підтримку з боку міста. Більш того, всередині бою у цезаріанців закінчилися метальні снаряди, але попри все, їм вдалося відтіснити помпеянців до брами та загнати їх за міські мури. Це нарешті уможливило вступ до бою кавалерії, яка прикрила відхід знесилених від тривалого бою легіонерів 9-го. В записках про громадянську війну Цезар подає цей бій як свою перемогу, але насправді результат був невтішним для нього. Йому не вдалося закріпитися на ключовому пагорбі, адже поки йшов бій біля Ілерди, пагорб зайняли сили Афранія. Таким чином, першу сутичку біля Ілерди Цезар програв, та його становище погіршилось. Йшов червень. У горах щосили танув сніг, і річки перетворилися на стрімкі повноводні потоки. Настав період дощів та буревіїв. Внаслідок однієї сильної бурі та внаслідок повені вода вийшла з берегів, і обидва дерев'яні мости, зведені цезаріанцями, були зруйновані. Все військо Цезаря опинилося в пастці на західному березі річки Сегре. Допоки не була відновлена переправа через Сегре, він не мав можливості отримувати підкріплення з Італії. Запаси провіанту швидко виснажувалися, поповнити їх не було звідки, адже запаси місцевих мешканців були давно реквізовані фуражирами Афранія. В той же час у Афранія був доступ до переходу через річку через кам'яний міст та величезні запаси провіанту, накопичені в Ілерді. Усі спроби Цезаря відновити мости закінчувалися невдачею. Цезаріанців одразу атакували лучники і копійники Афранія з протилежного берега Сегре. Цезар чекав на великий обоз з провіантом і додатковими військами, проте через відсутність переправи через Сегре не міг зустріти його. Тим часом розвідники доповіли Афранію про наближення обозу. Він відправив кавалерію на перехоплення, але конвой з 5000 гальських вершників, що супроводжував обоз, відкинув вершників Афранія. Зрозумівши, що об'єднатися з Цезарем не вдасться, гали відступили до гірської місцевості та розбили там табір. Афраній висунув проти них 3 легіони, але, наблизившись до табору та оцінивши його укріплення, він вирішив відмовитись від атаки та поспішив повернутися до свого табору. В цій сутичці гали втратили 300 вершників. Втрати кавалерії Афранія невідомі, але, скоріш за все, вони були дуже суттєвими, адже після цього кавалерія Афранія нічим себе не проявила на полі бою. Тим не менш, незважаючи на тактичну поразку кавалерії Афранія, стратегічна перемога була все ж таки за ним, адже йому вдалося завадити постачанню провіанту до війська Цезаря та приректи його на голод. Але за кілька днів Цезар знайшов рішення, здавалося б, безвихідної ситуації. Він наказав спорудити коракли, маленькі човни з гілок та шкір тварин.
Вночі потайки один легіон вирушив на північ, завантаживши збудовані коракли на візки. План Цезаря був в тому, щоб потайки від розвідників Афранія переправити легіон на інший берег, звести там укріплення, які прикриють будівництво мосту, та під їх прикриттям збудувати міст. Вночі легіонери пройшли відстань у більше ніж 20 кілометрів до гори за течією Сегре. Там вони переправились на протилежний берег та почали споряджати укріплення та будувати міст. План Цезаря спрацював, та через 2 дні переправу через Сегре було відновлено. Обоз з провіантом відразу перейшов на західний берег та під конвоєм гальської кавалерії вирушив до табору Цезаря. Відновивши переправу, Цезар не тільки забезпечив запаси провіанту, але й дістав можливість поновити збирання фуражу на протилежному березі річки. Більш того, вся ця операція пройшла непомітно для помпеянців. Тому атаки кавалерії Цезаря на фуражирів Афранія стали повною несподіванкою. А через те, що його власна кавалерія зазнала важких втрат при спробі атаки обозу, у Афранія фактично не було можливості протидіяти кавалерії Цезаря, і це значно обмежило його можливості по збиранню фуража. Афраній був змушений відправляти на заготівлю фуражу вже цілі легіони, але й це мало допомагало. Тим часом місцеві племена, побачивши зміну становища та розуміючи, що Цезар є ймовірним переможцем в протистоянні, почали схилятися на його бік. Вони відправили посланців до нього та уклали угоди про постачання провіанту до війська Цезаря. Гальська кавалерія Цезаря дуже ефективно діяла проти фуражирів Афранія, але через те, що міст знаходився дуже далеко, не завжди встигала відреагувати на дії Афранія на протилежному березі. Щоб скоротити цю відстань, Цезар вирішив відвести частину води з річки, щоб знизити її рівень. Це б дало можливість вершникам переходити річку вброд і швидко атакувати фуражирів Афранія. Вдале місце для цього було знайдено за кілька кілометрів на північ від Ілерди. Легіонери почали копати рови, щоб відвести воду з річки. Коли їх робота була майже закінчена, Афраній нарешті зрозумів їх задум, але вже не встиг нічого вдіяти, аби завадити земляним роботам. На військовій раді Афраній та Петрей прийняли рішення залишити позиції біля Ілерди та рухатись на з'єднання з військами Варрона на півдні Іспанії. Там вони сподівалися отримати підкріплення від місцевих племен та міст, які все ще були лояльні Помпею. Користуючись перевагами місцевості і підтримкою місцевого населення, вони сподівалися затягнути війну в Іспанії принаймні до зими та виграти час для Помпея на збір сил в Греції. Для здійснення цього плану вони зв'язалися з Варроном та доручили йому збудувати понтонну переправу біля Октогези через річку Ібер і почали приготування до відступу. Петрей відправив два легіони на східний берег річки, щоб звести укріплення, які мали б прикривати переправу військ через кам'яний міст.
Цезар дізнався про плани помпеянців від своїх розвідників та перебіжчиків. Він не мав спроможності запобігти втечі сил Афранія та Петрея, адже роботи по зниженню рівня води в Сегре ще не були закінчені. Рівень води вже знизився достатньо, щоб уможливити переправу для кавалерії, але для піхотинців річка лишалася ще глибокою. Незабаром Афраній отримав звістку від Варрона, що переправа через Ібер готова. Тієї ж ночі військо помпеянців виступило в похід. Легіонери взяли із собою достатній для походу запас їжі. Надлишки були залишені в Ілерді. Для оборони міста Петрей лишив в ньому кілька когорт піхоти. Цезар швидко відреагував на переміщення супротивника, відправивши у переслідування кавалерію. Вершники переслідували розтягнуту на кілька кілометрів колону помпеянців і обстрілювали її з безпечної відстані з луків та кидали пілуми, не наближаючись на відстань рукопашного бою. Ці наскоки були дуже доткливими та сильно уповільнювали рух колони, але в цілому не завдавали помпеянцям суттєвої шкоди. Але задача кавалерії була саме в тому, щоб затримати помпеянців настільки, щоб їх встигли наздогнати основні сили Цезаря. І їм вдалося дуже сильно затримати відступаючих помпеянців. На світанку наступного дня хвіст колони помпеянців ще було видно з західного берега Сегре, де стояли основні сили Цезаря. Тим часом рівень води в річці знизився і сягав грудей чоловіка середнього зросту в найглибшому місці. Легіонери почали вмовляти та благати Цезаря дозволити їм перетнути річку та переслідувати ворога. Нарешті Цезар прислухався до них. Він наказав лишити в таборі усіх поранених та слабких і з основним військом готувався до переправи на протилежний берег. Він наказав виставити вище та нижче за течією коней. Коні, яких поставили вище за течією, мали загальмувати річкову течію, а ті, яких розмістили нижче, мали стати рятівним бар'єром для тих легіонерів, які не змогли б при переправі втриматись на ногах. Завдяки цим приготуванням піхота Цезаря зуміла без проблем і втрат переправитись на східний берег Сегре. Прискореним маршем легіони Цезаря наздогнали колону Афранія. Той пошепки вишикував військо до бою, але Цезар не поспішав нападати. Він вирішив дати своїм легіонерам відпочити після денного маршу, переправу та нічних земляних робіт. Розвідка обох полководців доповіла, що єдиним проходом на південь є вузька ущелина, і хто першим дістанеться до неї, той і зможе контролювати прохід. При цьому заблокувати прохід через неї можна було навіть за допомогою малих сил. Для Афранія це була можливість порятунку, для Цезаря – можливість не допустити втечі війська Афранія та об'єднання сил помпеянців в Іспанії. День вже добігав кінця, і Афраній також хотів дати війську відпочити після виснажливого маршу під постійним обстрілом. Більш того, він чудово розумів, що кавалерія Цезаря не дозволить йому швидко дістатися ущелини.
Цезар розробив план, як досягти ущелини раніше ворога. Наступного ранку помпеянці побачили, як солдати Цезаря збирають поклажу і швидким маршем вирушають назад до Ілерди. Помпеянці вирішили, що відсутність їжі змусила військо Цезаря відступати, але причина відступу була зовсім іншою. Цезар прагнув досягти ущелини раніше, але на єдиній дорозі до неї стояло військо Афранія, і Цезар вирішив провести своїх легіонерів кружним шляхом по бездоріжжю та високими пагорбами. Незабаром розвідники Афранія побачили, як колона війська Цезаря розвернулася. Незважаючи на те, що їм довелося рухатись по перетятій місцевості, вони швидко порівнялися з табором Афранія. Помпеянці спішно згорнули табір і з усією можливою швидкістю рушили до ущелини. Але кіннота Цезаря, як і на день раніше, постійно турбувала колону помпеянців, змушуючи їх зупинятися та відбиватися. Це сильно затримувало рух війська Афранія, тому Цезар встиг обійти помпеянців і закрив їм прохід на південь. Тепер основною дорогою пройти до Ібера було неможливо. Афраній зробив останню спробу прорвати блокаду. Він відправив загін ауксиларіїв закріпитися на панівній висоті, щоб під їх прикриттям спробувати пройти гірськими тропами, але вершники Цезаря атакували їх та не дозволили їм суттєво просунутись. Склалася сприятлива ситуація для вирішальної сутички. Військо помпеянців стояло на відкритій місцевості. Моральний стан війська був на низькому рівні, в той час як цезаріанці були натхненні та впевнені в перемозі. Втім, Цезар хотів уникнути кровопролиття та сподівався здобути перемогу змором та маневрами. Він зайняв позицію в самій ущелині, даючи можливість Афранію повернутися до табору, з якого вони виступили вранці. Афраній та Петрей зібрали військову нараду. Варіантів лишалося два: або відступити назад до Ілерди, в основний табір до запасів їжі в місті, або піти до міста Таракона. З запасами провіанту у помпеянців вже почалися проблеми. Їхні запаси добігали кінця, а води не було взагалі. Відправлені до річки по воду загони не змогли принести води, бо були атаковані всюдисущою кіннотою Цезаря. Афраній та Петрей розставили на всьому шляху до річки численні дозори і приступили до спорудження захисного валу, особисто контролюючи хід робіт, щоб забезпечити постачання води до табору. А поки полководців не було в таборі, несподівано між легіонерами обидвох армій почалися дружні розмови, а потім і братання. За простими воїнами на зближення пішли центуріони та навіть військові трибуни. Помпеянці почали обережно розпитувати про можливість здачі в полон, з'ясовувати гарантії безпеки і таке інше. Здавалося, протистояння може закінчитися прямо зараз. Дізнавшись про те, що відбувається, Петрей повернувся до табору та відігнав від свого табору цезаріанців. Після цього він провів загальні збори та змусив усіх легіонерів знову пронести клятву вірності Помпею.
Такий стан справ зберігався кілька днів. Помпеянці не рушали з місця, цезаріанці теж. Будь-які спроби помпеянців збирати фураж закінчувалися безрезультатно. Вершники Цезаря щоразу атакували їх та припиняли ці спроби. Були труднощі із постачанням води до табору помпеянців. Але особливо кепські справи були з провіантом. Виходячи в похід, легіонери взяли достатні запаси їжі лише на шлях до Октогези. Але численні ауксиларії мали їжу лише на 2-3 дні походу. Цей термін давно минув, і тепер все військо помпеянців стало страждати від голоду. Ауксиларії стали масово переходити до Цезаря, який мав великий запас провіанту. Щоб зовсім не втратити армію, Афраній та Петрей вирішили спробувати повернутися до Ілерди, де ще залишалися запаси їжі, та тримати оборону там. Згорнувши табір, вони рушили в дорогу. Цезар одразу почав їх переслідувати. Його кавалерія, як і раніше, не давала спокою колонії помпеянців, суттєво гальмуючи її просування. Але досягти Ілерди Афранію не вдалося. Постійні атаки кавалерії Цезаря та легіони Цезаря, які рухались буквально по його п'ятах, не давали можливості Афранію ані швидко просуватись, ані зайняти зручну позицію для табору. Врешті-решт, помпеянцям вдалося розбити табір, але в доволі незручному місці, посеред поля на віддаленні від річки. Цезар вирішив нарешті взяти табір помпеянців в облогу та наказав копати рови навколо табору, щоб надійно ізолювати його від будь-яких постачань ззовні. Щоб запобігти цьому, Афраній вивів військо та вишикував його до бою. Те саме зробив і Цезар, але знову битва так і не почалася. Цезар прагнув уникнути кровопролиття, розуміючи, що армія Афранія знесилена та близька до капітуляції, а Афраній вже не сподівався на вдалий результат бою. Перебуваючи майже в оточенні, позбавлені постачань припасів та води, полководці помпеянців нарешті розпочали переговори про перемир'я. Спочатку вони хотіли домовитися з Цезарем не публічно, але той наполяг на відкритості переговорів. Не маючи іншого вибору, Афраній та Петрей погодилися, і наступного дня військо помпеянців капітулювало. Цезар розпустив легіони помпеянців, але всіх бажаючих воювати за нього охоче прийняв до лав свого війська. Так, за порівняно короткий час і без істотних втрат Цезар здобув перемогу над супротивником, який мав чисельну перевагу. Капітуляція північного війська в Ілерді вирішила долю і південної Іспанії. У Варрона було всього два легіони, не рахуючи допоміжних військ, але після повідомлення про капітуляцію Афранія та Петрея, міста в провінції, які раніше були лояльні Помпею, стали одне за одним переходити на бік Цезаря, зачиняти ворота перед армією Варрона, відмовляти йому в постачанні провізії. Нарешті, навіть Гадес, у якому Варрон зібрав кораблі, величезні запаси провіанту та грошей, перейшов на бік Цезаря.
Це змусило Варрона також піти на мир з Цезарем. Цезар об'їхав найважливіші та найбільші міста Іспанії – Гадес, Нарбон, Кордобу, Терракон та інше, призначив правителем Південної Іспанії Квінта Касія Лонгіна і відправився назад до Італії. Шлях його лежав через обложену Массілію.